Більше 200 оформлених викликів та майже 20 дорожньо-транспортних пригод. Дмитро Міхалець, начальник франківських патрульних полісменів, на оперативній нараді в міського голови прозвітував за 2 дні роботи. Головний патрульний роботою своїх підопічних задоволений, адже більшість, незважаючи на брак досвіду, проявили себе як кваліфіковані правоохоронці. Головне, щоб містяни із розумінням поставились до роботи полісменів, адже останні налаштовані на те, щоб навести порядок у місті.
Люди нові, вони не бачили вулиці. Я безпосередньо по собі знаю, що до цього треба звикнути, хоча б декілька змін пропрацювати, налагодити зв'язок з людьми, зрозуміти, як вони спілкуються, як з ними спілкуватись. Ми максимально їм це розказували, навчали. Безпосередньо ми всі керівники зараз в день максимально, в ніч виїжджаємо, дещо поправляємо.
Прогнозувати, коли ж на вулицях міста запанує закон, Дмитро Міхалець поки не береться. Наразі до порушень ставляться лояльно. Писатимуть протоколи тільки злісним порушникам. Зрештою, діятимуть тільки по закону.
Якщо людина порушила, значить має відповідати. Будуть різні випадки, будуть незгідні, будуть позови, але ми до цього готові. В Києві також було. Ми привчили людей до порядку про те, що якщо працівник поліції звернувся з проблемою про те, що там порушили ПДР, значить це так. Він собі цього не придумав, так як колишні працівники, перепрошую, ГАІ деякий час придумували порушення. Тут його слово, і це є закон.
У свою чергу міський голова попросив усіх керівників комунальних підприємств підготувати листа патрульним із найболючішими проблемами. Також очільник міста попросив патрульних навести лад у центрі Івано-Франківська.
Після 9 години вечора біля ратуші, тому що дуже багато скупчення, все-таки вже менше вчора йшов, але все рівно під'їжджають на тих машинах, ну, молодики десь не в тверезому вигляді. От центральна частина міста біля ратуші, і друге, це святе місце для нас, меморіальний сквер. Тобто це позаду готелю «Надія», де поховані хлопці. Дуже багато зверталися родини загиблих атошників про те, що навіть крадуть лампадки, крадуть.
Вже сьогодні патрульні взялися штрафувати перших водіїв за неправильне паркування.